У селі Аджамка радіодиктант національної єдності писали в місцевій бібліотеці. Зібралися вісімнадцять людей. Запрошували усіх охочих, говорить голова громади Тетяна Зайченко.
Представники бізнесу, і представники волонтери, і наші жителі, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, і наші родини військових, і наші працівники, які обслуговують населення, які надають медичні послуги, освітні, культурні, і також представники депутатського корпусу, влади. Мова – це також зброя, і українська мова в нас одна, єдина на всіх.
Переселенка із Херсонської області Альона Колосова каже, диктант єдності пише вперше.
Для мене це значить дуже багато, бо ну, Україна понад усе, наша мова нас об'єднує, це і є наша єдність, мова наша. У мене мама вчитель української мови та літератури, так що треба написати хорошо.
Текст для двадцять шостого радіодиктанту єдності написала українська письменниця Євгенія Кузнєцова. Читала його народна артистка Наталія Сумська. Назва диктанту «Треба жити».
Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона.
З двадцять другого року, відколи син пішов на війну, пише радіодиктант єдності Світлана Кравцова.
Певно, це найменше, що я можу сьогодні зробити, враховуючи те, за що гинуть наші хлопці.
Треба купувати сукні з лелітками і приносити щастя тим, кого любимо. Перевіряємо. Треба гладити котів, збирати гриби, везти цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо.
Після завершення диктанту учасники діляться враженнями.
Так взагалі було неважко писати. Тільки трошки якби повільніше, бо не всі встигали уловлювати все, що треба було написати. І декілька слів було таких, що для нас вони не дуже сприйнятливі, то, звичайно, ми на них зупинялися, о, і тому трошки відставали.
Писалось не тяжко, але вже як нагадували, темп, звісно, трішки збивав, да, аби чуть школу згадали, шкільні роки, так як останній раз писав в школі, більше не приходилось. Диктант єдності вперше пишу. Але цікаво.
Текст диктанту складний для написання, містить складні випадки пунктуації та діалектизми, слова, що вживають жителі певної місцевості, зробила висновок вчителька української мови, переселенка із Харкова Ірина Омелай.
Текст, я вважаю, гарний за змістом, текст продуманий автором, А ось що стосується методики проведення, то, напевно, я буду критикувати. Тому що методики, як завжди, протягом двадцяти п'яти років, методики диктувати диктант жоден диктор протягом двадцяти п'яти років не дотримувався. Швидке читання, недотримання пауз, недотримання методики взагалі проведення диктанту, як це робиться в школі і в вищих навчальних закладах.
Текст диктанту для перевірки можна надіслати паперовим листом не пізніше двадцять восьмого жовтня за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість, або сфотографувати чи відсканувати текст та надіслати до одинадцятої години двадцять дев'ятого жовтня на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. На сайті Українського радіо та Суспільна культура текст диктанту оприлюднять двадцять дев'ятого жовтня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.